А парафіяни У П Ц М П не впустили комісію до приміщень Лаври. Представники заповідника мали опечатати ще декілька будівель, які зараз займає церква Московського патріархату, однак парафіяни заблокували входи у будівлі. Комісія зафіксувала перешкоджання їхній діяльності і зазначу, що таке відбувається не вперше. Втім, комісії таки вже вдалося опечатати в липні кілька корпусів Лаври, зокрема і резиденцію митрополита Онуфрія.
Не ходіть. Хлопці, не ходіть далі. Хлопці, далі не ходіть.
Чого ви толкаєте?
Ви мене
Ну, а Рада нацбезпеки і оборони України помітила загрозу національній безпеці з боку представників Української православної церкви лише під час повномасштабної війни, тому що після двадцять четвертого лютого двадцять другого року вони, кажуть, перейшли межу. Про це в інтерв'ю «Українській правді» заявив секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов. Давайте послухаємо.